Університет Грінченка надає велику можливості для всіх студентів, адже у нас є багато практикоорієнтованих спеціальностей, і у нас дуже багато викладачів, які викладають саме практику.
В нашому університеті ми можемо спробувати себе від редактора до ведучого, до журналіста, тому що я навчаюсь на факультеті журналістики. У нас є радіо, в нас є студія, телестудія, де ми можемо практикувати скільки нам буде завгодно.
Навчання на факультеті журналістики в Грінченка – це насамперед про можливості, тому що дуже багато зустрічей з медійниками, з представниками культури і загалом лідерами думок України.
У нас є факультет східних мов. Я саме вивчаю китайську мову, і це мені дає можливість у майбутньому поїхати до університету в Китай, так як в нашому університеті є програми мобільності, обміну студентів. Це мені дає таку велику мотивацію, щоб працювати надалі.
Університет Бориса Грінченка – це просто рай для абітурієнтів. Тут одна з найкращих в країні матеріально-технічна база в цьому університеті. Майже кожна аудиторія обладнана плазмами, проекторами. Це, напевно, найкращий університет в Україні по практичному навчанню. Так, теоретична база тут теж дуже гарна, але тут основа практика. І це просто унікально для університетів.
Так як я навчаюся на історії та археології, то з археології нам взагалі проводили розкопки, нас підготовлювали, як вести щоденник правильно, як правильно там робити розмітку.
Я навчаюся на спеціальності фінанси, і от за перший курс ми вже ходили на екскурсії в різні банки. І дуже класно було те, що ми дізналися, як працює банк взагалі зсередини, що роблять працівники.
В університеті Грінченка багато додаткових активностей. Це і якісь акторські курси, і школа ведучих, і різні гуртки, які можна обрати самостійно, втілювати свої ідеї і отримувати можливості нові знайомства.
Також проводять різні курси, як курс англійської, курси корейської, наприклад. Також є курси танців.
Студентське життя в університеті Бориса Грінченка надає багато можливостей для студентів. Різні гуртки, наприклад, поміж навчання, спортивні. Є волейбольна команда, футбольна команда, паверліфтингом можна займатися.
Університетське життя дуже насичене, дуже багато різних заходів, організованих університетом, було багато різних зустрічей, вебінарів. І це було дуже цікаво, дуже активно, і можна дійсно познайомитись з багатьма людьми, тому мені здається, це дуже класний experience.
У мене з'явилася можливість в університеті реалізувати всі свої сильні сторони. Тобто я можу брати участь у активному житті університету, наприклад, у студентському самоврядуванні, і тож я можу розвивати ще більше свої скіли, які мені потім будуть дуже сильно допомагати у моїй кар'єрі.
Університет дає всім студентам можливість розвиватись та самореалізовуватись.
Тут вас підтримують, допоможуть вам і Завжди будуть поруч.